Привіт! Знаєте, є одна подорож, мабуть, найцікавіша з усіх, і це подорож у глиб себе. Сьогодні ми якраз і поговоримо про те, що таке внутрішньоособистісний інтелект і як він допомагає нам краще зрозуміти, ким ми є насправді. Ну що ж, давайте почнемо з найголовнішого, з питання, яке, мабуть, кожен собі ставить. А хто я? Зазвичай відповідь проста – ім'я, вік, робота. Але ж людина – це щось набагато-набагато більше. Це її мрії, її спогади, її почуття. І ключ до всього саме в пізнанні себе.
А тепер давайте проведемо такий собі невеличкий уявний експеримент, просто для роздумів. От уявіть, чи комфортніше працювати наодинці, занурившись у власні думки, чи все ж таки в галасливій команді? Це перше питання, яке може дещо підказати про наш склад мислення.
Добре, а як щодо цього? Чи є готовність відстоювати те, у що віриш, навіть коли друзі або всі навколо з цим не згодні? Така внутрішня стійкість – це, знаєте, дуже цікава риса характеру.
І ще одне. Чи знайоме відчуття задоволення від процесу, коли ставиться мета, неважливо велика чи маленька, і крок за кроком відбувається рух до неї? Ось це прагнення до самовдосконалення, воно багато про що говорить.
І нарешті останнє. Чи можна чесно собі сказати «так, я розумію свої сильні сторони, і так, я знаю, над чим мені ще варто попрацювати»? Якщо хоча б на одне з цих запитань прозвучала внутрішня відповідь «так», то це, без сумніву, і є прояв того самого внутрішньоособистісного інтелекту.
То що ж це за поняття таке? Якщо говорити просто, то це, по суті, навичка, яка дозволяє зазирнути у свій внутрішній світ і розібратися, що там коїться. Це абсолютно фундаментальне вміння для повноцінного життя. Отже, у чому тут ключовий момент? Люди із розвиненим внутрішнім інтелектом, вони, вони просто точно знають, хто вони. Вони усвідомлюють свої бажання, вони аналізують минулий досвід і планують майбутнє, спираючись на оце глибоке розуміння себе.
Є така класна метафора. Уявіть, що внутрішній світ кожної людини – це наче величезний безмежний океан. Там вирують ідеї, мрії, спогади, емоції. Це справжнє джерело творчості та натхнення, до якого можна звертатися в будь-який момент.
Гаразд, теорія – це чудово, правда? Але як це все працює на практиці, у реальному житті? А ось так, вміння знати себе безпосередньо впливає на наші щоденні рішення.
Давайте поглянемо на два простих приклади. От є Катя. Вона знає, що страшенно боїться сцени, тому відмовляється від прослуховування, хоча й має гарний голос. Замість цього вона обирає футбол, бо це краще відповідає її цілям. А ось Ваня. Він заступається за хлопця, якого ображають, бо його цінності для нього важливіші за думку друзів. Бачите, обидва рішення – це і є прояв внутрішнього інтелекту.
І ці історії чудово ілюструють переваги. Знання себе дозволяє приймати мудріші рішення, вчитися на власному досвіді і на помилках, і на успіхах, керувати емоціями, ставити чіткі цілі і, що дуже важливо, не піддаватися чужому впливу. Це ж справжня суперсила.
Добре, але з чого почати? Мабуть, з найскладнішого – з емоцій. Як навчитися їх розпізнавати та керувати ними? А для цього існує такий собі, знаєте, набір емоційних інструментів.
Бо в чому тут фокус? Перш ніж щось робити з емоцією, її треба просто назвати. Радість, злість, сум, тривога. Коли є розуміння того, що саме відчувається, це вже величезний крок до контролю над своїм станом.
І от, власне, кілька таких інструментів. Ведення щоденника допомагає структурувати думки. Фізична активність – вивільнити зайву енергію. Розмова з другом – отримати таку потрібну підтримку. Творчість – виразити те, що важко сказати словами. І, звісно ж, дуже важливо бути добрим до себе та знаходити час для заспокоєння, наприклад, через медитацію.
Окей, з почуттями розібралися, але як усе це пов'язано з майбутнім? А напряму знання себе – це найкращий компас для того, щоб ставити цілі і, що найголовніше, досягати їх. І тут є проста, але, повірте, дуже дієва схема. Починати варто з малого, щоб здобути впевненість. Обирати те, що важливо саме для себе, а не для когось іншого. Великі цілі – розбивати їх на маленькі кроки. Мета має кидати виклик, але залишатися реалістичною. І, звісно, конкретика, що саме і доколи потрібно зробити. Але що робити, коли щось іде не так, коли трапляються невдачі? Тут варто згадати слова легендарного Майкла Джордана. Він не боявся своїх промахів, він бачив у них шлях до успіху.
Просто вдумайтеся в цю фразу. Невдача – це не кінець шляху, це його невід'ємна частина, це просто сходинка. І сміливість визнати власну слабкість, щоб стати сильнішим – це і є прояв величезної внутрішньої сили.
І куди ж може провести ця подорож углиб себе? О, тут можливості справді безмежні. Це можуть бути психологи, письменники, підприємці, винахідники. Усі вони покладаються на свої внутрішні мотиви. Двері відкриті до багатьох професій. Ну що ж, наша з вами невеличка подорож у світ самопізнання добігає кінця. Але справжня подорож тільки починається. І не треба намагатися змінити все й одразу. Тож залишається лише одне питання – яким може бути перший, нехай і маленький, але свідомий крок на цьому шляху? Адже найдовша мандрівка починається саме з нього.